Деформація тексту із використанням ефектів контуру. Розглянемо першу. Побудуємо таке коло або еліпс. Нехай це в мене буде лупа. Напишемо текст лупа. Зробимо жовтим, жовтим і контур теж зробимо жовтим. Перемістимо мій текст до об'єкту, відносно якого я буду його викривляти, збільшую так, щоб краєчки дотикалися ось тут понизу до мого об'єкту. Зараз у мене лупа – це текст. Щоб викривити його, я маю перевести свій текст у криві. Контур, об'єкт у контур. Додаємо ефект. Ефекти контурів. Відкрилася нова вкладка «Ефекти контурів». Беремо плюс. Обираємо деформацію за сіткою. Ось у нас є параметри, які нам потрібні, і зараз я трошки збільшу. Якщо ми візьмемо інструмент редагування контурів за вузлами, ми побачимо ось таку сіточку. За цією сіткою ми можемо вигинати наш текст. Давайте будемо пробувати. Спочатку ці точки відповідають за радіус. Ми викривляємо так, щоб верхній край нашого тексту розмістився якраз по краю об'єкту. До самого кінця доводити не буду. Ось так. Низ у нас пішов, ми його повертаємо назад у нашої букви. Ось так. Є, і пішли по низу. Перша, друга, регулюємо. Так. Отже, спочатку відрегулювали розміщення країв нашого тексту. Тут радіус правимо, якщо викривлення невідповідне. Ось так.
Правимо правий і лівий край. Коли ми викривляємо за сіткою, ми можемо викривляти текст, дивіться, не тільки по його краям, тут я лишу, а ще й ось тут по центру робити таке викривлення, як у лупи, ніби ми щось ось так трохи збільшуємо. Якщо десь виходить за межі, ми його правимо, збільшуємо, зменшуємо і отримуємо ось таку картинку. Центр теж можна сюди. Ось так. Ми отримали ось таке викривлення тексту. Воно використовується для дизайну. Візьмемо більш складний об'єкт. Побудуємо сердечко і застосуємо інше викривлення. Для цього будую теж коло. Величеньке, без заливання, з чорним контуром. Переміщую його так, щоб мені було видно. І роблю з мого кола сердечко. Для цього перевожу об'єкт у контур. Інструмент редагування. Додаю дві точки, які в мене будуть точками для мого сердечка. Ось тут роблю гостру вершинку і опускаю її донизу. Вусиками змінюю радіус. Нижню точку роблю гострою. Не буду крепко правити сердечко, ви собі зробите, як вам подобається. Форма у нас є. Додаємо текст, інструмент текст. Пишу любов. Роблю її червоною, червоною, причервоною. Є. Получилася у мене ось така любов. Розміщую і збільшую так, щоб знову ж таки кутики мої торкалися до країв.
Ось так. Ми використаємо наступний ефект. Об'єкт переводимо у контур, використовуємо ефекти контурів. Ось наша вкладинка. Додаємо ефект, ось цей викривлення обгорткою. Тепер у нас, дивіться, трошки інше відображення. Ми лівий і правий контури відмикаємо зараз, тому що правити будемо тільки догори і донизу. Верхній контур трошки збільшу. Ось у нас з'явилась ось така направляюча. Ми по ній будемо змінювати. А ось нижній контур, ось теж в цій стороні. Я додам центральну точку, по якій буду розтягати свій текст. Є. Вусиками трошки додам вигину, з'явилися вусики. Я можу правити радіус з другого боку, або вручну, або вусиками додаю потрібної форми. Переходжу правити верхній контур. Так само додаю точку, прибралося виділення, повертаюся, верхній контур, додала точку перегину, роблю її гострою, чіпляю за верх, витягую, поправляю радіуси і точки. В даному випадку ми викривляємо тільки обгорткою. Центральну частину букв ми не чіпаємо. Правимо наступну сторону. Так, обережненько. Ми бачимо, що у нас виходить, попередній перегляд вимкнено, вмикнено. Ось так. Текст набув потрібної форми. Ось так ми виглядає у нас викривлення із використанням сітки і обгортки.